Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити Magento на локальний сервер AppServ, тобто Apache. Передусім йдемо до офіційного сайту Magento magento commerce крапка com коса риска download. Тут вибираємо Full Release, версія один чотири нуль один, вибираємо формат zip файл і натискаємо Завантажити, тобто Download. Завантажуємо цей файл на жорсткий диск, тобто на ваш комп'ютер. Тепер йдемо до теки, куди завантажили цей zip файл, розпаковуємо його, заходимо до директорії, копіюємо тут директорію Magento, йдемо до директорії з вашим локальним сервером Apache і вставляємо скопійовану директорію. Тепер відкриваємо оглядач і вказуємо шлях до тієї директорії, де у нас розміщено Magento, тобто локальний сервер, коса риска, Magento. І бачимо інтерфейс інсталяції. Ставимо галочку біля I agree to the above terms and conditions, тобто погоджуємось на умови, і натискаємо на Continue. Далі. Вибираємо локаль, тобто мову, часовий пояс і валюту. Натискаємо на Далі, Continue. Тут вказуємо ім'я бази даних. До речі, не забудьте її перед цим створити, тобто базу даних з ім'ям Magento. Вказуємо ім'я користувача бази даних, пароль користувача бази даних і, якщо треба, префікс. Скролимо донизу і натискаємо Continue. Тепер створюємо обліковий запис адміністратора. Вкажімо ім'я, прізвище і електронну адресу. Тут вказуємо ім'я користувача для адмінпанелі, тобто панелі управління, потім пароль і підтверджуємо пароль.
Також можна вказати ключ шифрування і натискаємо Далі, тобто Continue. Можете скопіювати ключ шифрування, бо пізніше він може знадобитися. Тепер можна піти до фронтальної частини або, натиснувши на ось цю кнопку Go to Backend, до панелі управління. Отже, так можна встановити Magento на локальний сервер AppServ. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!